Ще один експеримент, який демонструє електричний вітер, то є колесо Франкліна. Воно складається з невеличкого металевого диска, до якого прикріплено дротики, зігнуті наприкінці під прямим кутом. В один бік, воно може вільно обертатись на гольці. Якщо ми зарядимо цю систему електричним зарядом, то з кожного острія цього колеса буде дмати електричний вітер. І воно за рахунок наявності реактивної сили почне обертатися. Продемонструємо це. Чим більше заряд, тим сильніша швидкість обертання колеса.